Коляда для тих, хто не повертається. Я приїхав у гори напередодні Різдва, коли день уже не світлішає, лише трохи сіріє. Дорога зникла раптово, ніби хтось обірвав її навмисно. Машина заглухла за кілометр до села. Я дійшов пішки, провалюючись у сніг по кісточки, і весь час відчував, що йду не вперед, а вниз, хоча стежка йшла рівно. Село називалося Вербове. Назва була написана криво на старій дошці, прибитій до дерева. Дошка була свіжішою за дерево, ніби її міняли нещодавно. Але в самому селі не було нічого нового. Хати низькі, чорні, вікна темні, без світла. Дим із коминів піднімався рівно, без вітру, ніби не хотів розходитися. Мене впустили мовчки. Стара жінка на ім'я Марія дала мені місце біля печі. У хаті було тепло, але це тепло не гріло, воно тиснуло, наче в підвалі. Я помітив, що ікони на стіні були завішані рушниками, не зняті, саме завішані. «Так у вас завжди?» – спитав я. Марія не відповіла одразу. Довго дивилася на піч, а тоді сказала: «На Різдво так, щоб не дивилися». «Хто?» Вона перехрестилася, але якось навпаки, спершу ліворуч, потім вниз. «Ті, кому сьогодні співають». Коли на небі з'явилася перша зірка, у двері постукали, не різко, повільно, тричі, з однаковими паузами. Я відчув, як у хаті стало тихіше, ніби навіть піч перестала тріщати. На порозі стояли колядники. Їх було семеро, усі чоловіки, однакові кожухи, підперезані мотузками. На обличчях дерев'яні маски, грубо вирізані, темні від часу. У деяких масках очі були вирізані так глибоко, що я не бачив облич під ними, лише чорні порожнини. Старший зробив крок уперед. «Ходімо колядувати», – сказав він. «Час». Я не пам'ятаю, як опинився на дворі. Просто в якийсь момент уже стояв у снігу разом із ними, і двері за мною зачинилися.
Ми пішли селом, від хати до хати. І вони почали співати. Це була не та коляда, яку я знав з дитинства. Мелодія була повільна, тягуча, без радості. Слова старі, ломані, ніби складені з уламків мови. Вони співали не голосно, але звук ніби йшов не з горла, а з-під землі.
Я запам'ятав кілька куплетів. Вони повторювалися знову і знову. Ой, у домі, у домі, тиша жива. Господар не спить, він слуха слова. Не з неба прийшли ми, з чорної мли, де кістки співають, де сплять корені. Відчини, відчини, не дивись у кут. Вечеря готова для тих, хто тут. Хто пісню почув, той додому не йде, бо дім його новий під землею росте. Я відчув, як у мене холонуть пальці, хоча руки були в рукавицях. Після першої хати нас було семеро, після другої я вже не був певен. Я озирнувся, один із колядників зник, просто не йшов позаду, не було слідів, не було звуку, ніби його ніколи й не було. «Де він?» – тихо спитав я. Старший, не зупиняючись, відповів: «Він уже за столом». Ми підійшли до наступної хати. У вікні було світло, але я не бачив людей, лише накритий стіл. Миски стояли порожні, але ложки лежали так, ніби хтось щойно їв. Під ногами щось ледь відчутно здригнулося, ніби земля слухала. І тоді я зрозумів: це не ми ходимо від хати до хати. Це село обходить нас, перевіряючи, хто залишиться до кінця коляди.
Після третьої хати нас залишилося п'ятеро. Я не одразу це усвідомив. У цій ході не було різких моментів, ніхто не кричав, не тікав. Люди просто зникали між словами коляди, між кроками, між ударами серця. Наче їх стирали з пісні, яку співали неправильно або недостатньо довго. Сніг під ногами став іншим, м'якшим, теплішим. Я помітив, що він більше не рипить. І тоді зрозумів, це не сніг, це товстий шар попелу, присипаний інеєм. «Тут завжди так?» – спитав я, намагаючись не відставати. Старший колядник повернув голову. Маска була близько, я відчув запах сирої деревини і чогось гнилісного. «Узимку так», – відповів він, – «земля відпочиває, а ті, що під нею, слухають». Ми зупинилися біля великої хати на краю села. Вона була старішою за інші, але світло в ній горіло яскравіше. Вікна не запітніли, ніби в хаті було холодніше, ніж на дворі. Двері відчинилися самі. Всередині довгий стіл, без людей, без стільців. На столі стояли миски, у кожній щось темне, густе, накрите рушниками. Рушники були вишиті старими символами, не хрестами, колами, зламаними лініями, знаками, схожими на коріння.
Старший зняв маску. Обличчя під нею було не старе й не молоде, порожнє, наче риси не встигли сформуватися. Очі дивилися повз мене. «Дивися, але не рахуй», – сказав він. «Хто рахує, той сідає». Один із колядників підійшов до столу й підняв рушник. Я встиг побачити лише край, людську руку, зварену до білого кольору, з обгризаними пальцями. Кістки були чисті, як після довгого перебування в землі. Мене знудило, але запаху не було. Взагалі, ні м'яса, ні крові, лише холод. Це... Я не зміг договорити. «Вечеря для тих, хто не повертається», – відповів старший. «Вони приходять, коли ми співаємо правильно». І вони знову заспівали, тепер повільніше, низько, так, що слова ніби різали повітря. Ой, сиди, сиди, не вставай, ім'я своє не називай, бо хто назвав, той уже тут, його сліди зітре цей кут. Не дивись у миску, не твоє, не питай, хто їв, воно живе. Пісня веде, пісня бере, дім під землею росте і росте. Підлога під ногами ледь здригнулася. Не провалилася, саме здригнулася, як м'яз. «Чуєш?» – спитав старший. «Він рахує». «Хто?» – прошепотів я. «Господар. Той, кому ми співаємо. Той, хто не любить, коли залишаються зайві». Ми вийшли з хати, і двері зачинилися самі. Коли я обернувся, хати вже не було. Лише порожнє місце і рівний шар попелу. Нас залишилося четверо. Я почав помічати дивні речі. Мої руки виглядали блідішими, подих не парував, а сніг більше не приймав мої сліди. «Я ще живий?» – спитав я. Старший зупинився. «Це вирішують не ми», – сказав він. «Це вирішують після останньої хати». Я подивився вперед. На краю села стояла церква, без хреста, з відчиненими дверима. Із темряви всередині лунала та сама коляда, але повільніша, ніби її співали ті, хто давно забув слова. І тоді я зрозумів: колядують не живі для мертвих, а мертві для тих, кого ще можна забрати.
До церкви ми йшли мовчки. Колядка не звучала. Вона гуділа всередині голови, ніби її співали не голосом, а кістками. Я намагався згадати, коли востаннє чув власні думки. Здавалось, що з кожною хатою вони залишалися десь позаду, разом зі слідами на снігу. Церква стояла нижче рівня землі, ніби ґрунт навколо неї осідав роками, обережно, щоб не розбудити того, хто під нею. Двері були старі, дерев'яні, але без ручки. Вони розчинилися, коли ми підійшли близько. Зсередини потягнуло вологим теплом, як з погреба, де зберігають не овочі, а щось живе. Всередині не було лав, не було ікон. На місці вівтаря яма, вистелена камінням. Каміння було гладке, зашліфоване, ніби його торкалися тисячі рук. У ямі щось ворушилося. «Не дивись довго», – прошепотів один із колядників. «Він не любить, коли його рахують очима». «Це господар?» – спитав я. Старший кивнув. «Дім має господаря. Земля має пам'ять, а ми – голоси». Колядники стали колом навколо ями. Я опинився між ними, не в центрі, але й не з краю. Це було гірше. Я відчув, що для цього місця я ще не вирішений. Вони знову почали співати, цього разу іншу колядку, старішу, глибшу.
Ой, не світи місяцю вниз, там не вода, там чиясь вись. Не дзвони, дзвоне, не буди, тут ті, хто був, і ті, хто ти. Кров не червона, чорна, як ніч, хто зайшов, лишить тут своє ім'я. Господар слухає, дім росте, хто без вечері, той не втече.
Під час співу яма почала дихати, повільно, вгору, вниз. Каміння злегка розходилося, і я побачив темну масу під ним. Не тіло, не істоту, швидше порожнечу, що мала форму. «Кому сьогодні?» – спитав старший. Колядники повернули голови до мене, усі одночасно. «Ні», – сказав я, я просто прийшов, я не з вашого села». «Саме тому», – відповів старший, – «своїх ми не беремо без потреби. А чужі – це подарунок». Один із них підійшов і поклав мені руку на плече. Рука була теплою, надто теплою. «Співай», – сказав він. «Якщо заспіваєш правильно, залишишся голосом. Якщо ні, станеш вечерею». «Я не знаю слів», – прошепотів я. «Знаєш», – відповів старший, – «вони вже в тобі».
І тоді я відчув, як щось піднімається з грудей, не звук, пам'ять. Ніби ці слова співалися мною задовго до того, як я народився, ніби кожна зима залишала їх у крові. Я відкрив рот і заспівав. Голос був не мій, глибший, старіший. Він різав горло зсередини, але я не міг зупинитися. Під час співу я побачив, що нас уже троє. Один із колядників зник, не впав, його просто більше не було, а в ямі стало тісніше. «Добре», – сказав старший, – «господар слухає». Я раптом зрозумів страшну річ. Ця коляда не молитва, це список, імена. Ті, кого вже взяли, і ті, кого візьмуть цієї ночі. І моє ім'я звучало дедалі чіткіше. Коли спів обірвався, у церкві стало надто тихо. Тиша була не порожньою, вона чекала. Я відчував її шкірою, язиком, зубами, наче повітря мало вагу і притискало мене до землі. «Досить», – сказав старший колядник. Я замовк, але голос ще довго лунав у грудях, ніби хтось забув вимкнути мене зсередини. Коліна тремтіли, і я зрозумів, що стою вже не на камені, а на чомусь м'якому, теплому. Я опустив погляд, під ногами лежав стіл. Довгий, грубо сколочений, поставлений просто над ямою. На ньому миски, дерев'яні, темні від часу, у кожній щось накрите полотном. «Свята вечеря», – сказав старший, – «для живих і для тих, хто вже майже». Колядники почали розкладати миски. Я впізнавав їх не очима, відчуттям. Кожна миска була кимось, чиїмось шляхом, обірваним тут. «Ти співав добре», – сказав старший, підходячи ближче. «Господару сподобався твій голос». «То я піду?» – спитав я. Він похитав головою. «Голоси не йдуть, вони лишаються. А тіла...» Він замовк, ніби підбираючи слово. «Тіла ми ділимо». Колядники зняли маски, під ними не було облич, лише запалі, гладкі місця, де колись щось було. Ні очей, ні рота. Але вони дивилися на мене, я знав це.
Ти думаєш, ми всі звідси? Прозвучало з темряви.
Ні. Ми теж колись колядували вперше. Я відступив, але спиною вперся в край ями. Вона дихала швидше. Я відчував, як щось піднімається, не тіло, намір. Не бійся, сказав старший. Це не кінець, це повтор. Він простягнув мені миску. Їж. Або співай далі. Я подивився в миску і впізнав себе не як людину, як шматок, як частину, як те, що вже було вирішене. У цей момент я зрозумів, чому в селі немає могил, чому після Різдва тут не лишається чужих, чому сніг завжди рівний. Я зробив крок уперед і заспівав знову. Останнє, що пам'ятаю, як колядка розійшлася по ямі, як по горлу, як дім здригнувся, як хтось задоволено зітхнув з-під землі. Навесні пастухи знайшли мою машину на гірській дорозі. Вона була замкнена, холодна, порожня. У бардачку лежав записник. На останній сторінці слова, написані не моєю рукою. Свята вечеря відбулася. Голос залишився. А в селі Вербове того року знову колядували, і знову не всі повернулися.
Коляда, тиха ніч густа, не зійшла зоря ясна над цим селом. Коляда, коляда, сніг без сліду став, хто сюди прийшов співать, той вже не сам. Ой, слухай, слухай, господарю, не з неба пісня йде, під землею хтось чекає, ім'я твоє знає. Коляда, коляда, голос у землі, не про радість, а колядка, не про світлі дні. Ой, не йди, не питай, хто співає з нами, Ті, що були вже при столі під каменями. Слухай, слухай, не дивись, очі тут не ті, хто заспівав, той залишив дім на самоті. Коляда, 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 дім відкрив уста, свята вечеря почалась для тих, хто став. Коляда, коляда, сніг рівний знов, голос є, тіла вже не знайшов ніхто.